Вітаю вас, малята! Ми свої іграшки любили, усіх у гості запросили. А якими іграшками ви любите гратися найбільше? Подивіться, малята, і скажіть, що це за іграшки? Так, це машини. А коли машинка їде, як вона сигналить? Бі, бі, бі. Повторіть за мною, малята. Молодці. А як можна гратися машинками? Машинку можна котити, вести за мотузочку, перевозити нею вантажі, гратися в гонки. Повторіть за мною, малята. Можна котити, вести за мотузку, вести кубики, гратися в гонки. Молодці, малята! Що за іграшка така? Круглий, гарний і легенький, високо стрибає. Йому діти дуже раді, бо ним кожен грає. Це м'яч. А як можна з ним гратися, дітки? М'ячик можна підкидати, котити, кидати у кільце, грати у футбол. Що за іграшка така? Звір улюблений, весь з плюшу, лапки, хвостик, навіть вуха. Бант на шию пов'язали і до іграшок поклали. Вайлуватий та м'який. Відгадайте, хто такий? Це ведмедик. Дітки, скажіть мені, який ведмедик? Він м'який, гарний. Молодці. Діткам дуже подобається грати з такими іграшками.
Ведмежаток я взяла, посадила до стола, стала медом частувати. Пригощайтесь, ведмежата. А ведмедики сидять і нічого не їдять. Скуштувати медку охота, та відкрить не можуть рота.
Давайте, малята, ми згадаємо, що сьогодні ми з вами роздивлялися. Машина, круглий м'яч, м'який ведмідь. І це іграшки. Ви всі молодці і до зустрічі!